У нас буде ідеальне робоче місце, панове. Їдемо за принтером, є нюанс. Довелося поміняти машину. Мені, чесно, аж не віриться. Я настільки, настільки щасливий. <laughs> Ми можемо його на бік поставити. Ну, тут ламати треба. Бюджет вісім тисяч доларів. Шановні, нарешті наступив той момент. Bambulab H два D, той самий найсучасніший 3D принтер, нарешті їде до мене в студію. І сьогодні відео буде незвичайне. Я не буду сидіти за столом, щось показувати вам, розказувати в студії. А сьогодні у нас буде влог, тому що сьогодні день підготовки до H два D. Звучить дуже дивно, але насправді це необхідна річ, адже в мене в студії просто-напросто немає місця для того, щоб поставити цього гіганта. Для Пруси місце знайшлося, вона підтримує мій портрет. Це, до речі, мій портрет. О, коротше, оце я. Ото, оце, е, Creality K два плюс, ви пам'ятаєте, він стоїть на дуже хиткому столі, який просто, якщо подивитись, прогинається під його вагою. Добре, що я поставив його не по центру столу. І ставити туди другий принтер, чесно кажучи, я не хочу, тому що стіл просто зламається. І в моїй майстерні друкарні, яку ви вже бачили, там яблуку нема де впасти, тому туди H два D точно не стане. В мій кабінет на робочий стіл, ну туди вліз тільки мінік, і він там зараз стоїть. А я знайшов ось це. Тут стояла раніше купа-купа коробок, але тепер тут порожній простір, ідеально, тут є навіть розеточка, це такий куточок, де я розміщу ще одну повноцінну друкарню. Завдання на сьогодні – це розмістити тут е, стілаж. Для цього треба поїхати купити його в епіцентрі, зібрати його на місці, по розмірам, щоб це класно підійшло, щоб по міцності все було і не тряслося. Сьогодні буде дуже багато, до речі, інсайдів по тому, як я будую свій простір для 3D-друку. І ви багато хто з вас питав, який стелаж я використовую, як це обладнати. Ви можете це відео використовувати як міні-інструкцію на тему, як обладнати свою 3D-друкарню. У мене це буде на прикладі Bambulab H два D, але по факту працює з будь-яким принтером. Тож, поїхали в епіцентр. А, да, це відео буде у форматі влогу. Я їх не знімав уже років шість, мабуть, але колись, колись я прям був відеоблогером, прям блогером. Тому сьогодні згадаємо минуле, ну а вам, я сподіваюся, сподобається такий формат. Погнали в епіцентр. Але заждіть, щоб було зрозуміло, я хочу зібрати на базі ось таких стелажей, е, верніше одного стелажу, е, друкарню під H два D. Дивіться, стелажі я використовую тільки ті, що з е, гайками і е, гвинтами, щоб їх можна було міцніше е, скріпити між собою, щоб вони не хиталися. Є, звичайно, такі на пазах, але я їх не використовую. Але оптимальних є два розміри існують, в принципі. Це ось такий стілаж, він по факту має бути вдвічі більше, там більше, там близько двох метрів висотою, більше двох метрів. А його половина – це Метр п'ятнадцять. Метр п'ятнадцять від землі – це робоча поверхня. Для мене цієї поверхні, ну, вона зависока, тому що ще зверху буде стільки ж займати і принтер. Я просто не дотягнуся до ей ем ес-ки. Є ще один варіант, ось такий маленький. Тут у нас дев'яносто сантиметрів висоти, але принтер та здоровий, і він просто не влізе по глибині. Тут у нас глибина п'ятдесят сантиметрів, а нам треба мінімум, мінімум шістдесят сантиметрів. Я сподіваюся, що нам вистачить шістдесят сантиметрів глибину, тому що ми зробимо? Ми візьмемо ось такий стелаж, і я думаю, ми якимось чином будемо його заніжати під зручну для нас висоту. Ну, коротше, поїхали, зараз це побачите. У мене є лише один вільний кут. Це ось тут. Отак от виглядало це все до того, як ми прибрали. <laughs> Тобто вам пощастило, що ви не бачите цей срач на тому місці, де зараз буде новий стелаж. Я все, весь процес знімаю і в Телеграм, тому якщо ви хочете бути в курсі всіх подій і дивитися на закадрове життя моє не тільки як три де-друкаря, а й в принципі, то підписуйтеся, радий буду вас там бачити. Акуратно, Аня. Ну, коротше, поміряли тільки що той куточок ідеально влазить. Тобто дві секції стелажа ми розміщаємо не на одна на одній, а поруч. І у нас вийде поверхня робоча розміром шістдесят сантиметрів глибину і метр вісімдесят в ширину. Висотою я планую це зробити як звичайний робочий стіл, мабуть, десь сімдесят сантиметрів, але є проблема. Ніжка стелажу у нас одна в висоту метр десять чи метр п'ятнадцять. Тож зараз попробуємо таку маніпуляцію зробити, щоб мені в епіцентрі їх обрізали. Ой, не знаю, чи вийде, чи не вийде, але ідея хороша. Господи, всім би таку проблему, як мені. Нема куди поставити Bambulab ейч два ді. Ну що, проїхали, погнали. Вона постійно їде вправоруч. Так, ми на місці. Ось про що я казав, дивіться. Бачите, отут стелажі, вони збираються на такі застібки, типу кліпси. Просто в паз падає пін, і воно собі стоїть. Є ось такі, які скручуються, але це досить слабенький. Я використовую ось такі. Ось тут, бачите, воно надійно скріплено, дуже потужний, сто кілограмів на полицю витримує. Ми беремо ось такий, але бачите, він зависокий. Тобто ми будемо цю секцію зараз скорочувати. чотири тисячі сто тридцять п'ять гривень. два двадцять на дев'ятсот на шістдесят. Це він.
А, дякую. Вперед. Вперед. Право руля! А у вас теж є такий вайб від епіцентру, що ти коли сюди приходиш, такий діловий, щось собі купляєш, такий дорослий вже, якісь штуки. У мене, у мене є такий вайб. Так, а ну. Ляпс. Всі живі. Коротше, получилась фігня. В епіцентрі виявляється, що мені не зможуть порізати, порізати металевий профіль, тому, тому у нас буде план Б. Я б це назвав план Йо П Р С Т, ну хай буде план Б. Тут букви О не хватає. Написано Одеса, а має бути Одеса. Всім, хто з Одеси, привіт. Хто не з Одеси, теж привіт. М-м. Треба складати сидіння. Приймайте там. Дякую за допомогу.
Що, заморився?
Да, воно важке. Ну, принтер важчий. Боже, як його ми будемо нести завтра? Завтра ще в спортзал. І вчора був. А сьогодні за що? Чуть не впав. Двері зламав. Чи ні? А, це от картонка хруснула. А чому воно криве? А так має бути? Вибачте. Я просто ніс. Якщо зламав, то принтер можна, можна не, не привозити. А, та ні, все нормально. Там усе. Так. Ключовий момент. Ось ці штуки нам треба зробити хоча б по висоті столу.
І тоді ми можемо зробити адекватного розміру стелаж для того, щоб працювати з великим принтером. Ну да, якби умовно той самий ка два плюс стояв у мене на такому рівні, то я б навіть не дотягнувся до відкритої АМС-ки.
А, ви ще довго? Я хочу їсти.
До завтра. Сказали, що ми взагалі не ріжемо цей метал в епіцентрі, так що тримайте, тримайте. Так. шістдесят на дев'яносто. Тобто так у нас в глибину буде шістдесят сантиметрів. Навіть там шістдесят, ну хай буде шістдесят п'ять, тому що там плінтус. І в довжину два рази по дев'яносто це сто вісімдесят. І якраз він стане нам тут, оце сто вісімдесят, ідеально. Сюди влізає, сюди супер влізає. У нас буде ідеальне робоче місце, панове. Але треба піляти руками. Скільки треба людей, щоб відміряти сімдесят п'ять сантиметрів?
сімдесят чотири.
сімдесят п'ять з половиною. Отак.
Да.
сімдесят п'ять з половиною це ось.
А ну, ми ж не будемо впритик. Зараз що цей.
Отак. Ось так.
Добре.
Піляти будемо рівно ось по цьому отвору. Я думаю, треба відступити трошки. Отак треба чи отак?
От так.
Ось так.
Да.
На себе. Отак, да? А, та що тут пілять, господи?
Ну, так воно буде легко.
А ось цими штуками ми зможемо добирати висоту знизу, якщо буде необхідність. Тобто опціонально ми можемо підняти нашу поверхню до ще плюс на двадцять сантиметрів, двадцять п'ять. Зараз я поміряю, а тут шістдесят. <laughs> Ні, все нормально. Міряти треба було сім раз. І краще це робити перед тим, як відрізати. І так ще сім разів. Получається, раз відмір, сім відріз. Погнали. Обрізати цей профіль вручну виявилося не так складно, тому абсолютно робочий варіант. Отож, ми маємо висоту ніжки сімдесят п'ять з половиною сантиметрів, це приблизно висота робочої поверхні, звичайного столу робочого, і подивіться, наскільки він нижчим вийде за ось цей стелаж. Дивіться, якщо ми використовуємо повну висоту е, профілю вертикальну, тоді у нас сюди може вміститися раз, два, три, чотири пе один ес і навіть чотири пе один ес комбо, тому що тут АМС у нас зверху стоїть, а від цих принтерів АМС можна ставити униз, просто треба подовжений дріт використовувати. Коротше, з одного виходить стелажа за чотири триста з копійками гривень, можна зробити собі ферму Місце для восьми принтерів пі один ес Combo або для одного ейч два ді, який, до речі, уже приїхав на пошту і зараз поїдемо забирати. Дай Боже, щоб він вліз в машину. <laughs> Я не знаю, як ми його будемо сюди ставити. Коротше, погнали. Шановні, їдемо за принтером. Є нюанс. Довелося поміняти машину. Це відео стає з більшим бюджетом, ніж я розраховував. І я, якщо чесно, дуже пережовую. Дякую. Це не повертає воно щось.
Ні, не хочу.
Давай я поїду. Мені, чесно, аж не віриться. Я настільки, настільки щасливий. <laughs> Сфоткаєш мене? Він навіть вертикально зайде? Ні, він вертикально.
Опа, ні, не влізе.
Та влізе.
А, ну.
Ми можемо його на бік поставити.
Так, просто бачиш, вона довга.
Дивись. Уже вон якась штука. Бачиш пакетик. З розпаковкою не заплановано, почнеться раніше, ніж треба. Так, помагай. Да. В мій піжот ми б це не запхнули точно. Треба опускати сідушку. Аня, що робиш?
Працюю.
А я нічого не бачу.
Ну й добре. А ну да, допіх.
Де піхуй? Де піхуй? Мама мія. Висновок. Без Ford Mondeo Universal Bambulab не купуйте. Хтось в телеграм-каналі писав, що е, такі габарити можуть не влізти в ліфти. Я так дивлюся, реально, він би сюди точно не проліз. Добре, що у нас є вантажний ліфт. Він, до речі, не такий важкий, як е, писало. Це, мабуть, е, така об'ємна вага. Він точно важить менше, ніж сімдесят три кілограми. Я дивлюсь, ви тут час не витрачав дарма. Оце буде у нас основний стілаж. Ми зараз його так просто накидає, накидали е, основну рамку, не до кінця закручували гвинти. В чому плюс того, що стілаж на гвинтах, тому що ми можемо його поставити, вирівняти і потім уже до кінця затягнути. І тоді він буде таким прям монолітним. І ще плюс того, що ми поєднуємо дві секції разом, вони стають більш жорст-, жорсткішими. Хоча у мене одна ось така половинка, одна секція стоїть вдома, на ній стоять чотири принтера і все прекрасно працює. Ось так можна, і все, хай стоїть, ну хорошо.
Ось так і все. Да, чого?
Хай стоїть. Тоді і цю теж.
Це для красоти.
Гарно.
Ось ця. Ця вже зажала.
Тепер її можна вирівняти, вставити ці е, с, е, по, полички.
Да, да.
В ідеалі ще, окрім рідних поличок, зверху поставити ДСПшку, порізати. Як я це зробив на основній фермі, воно тоді буде більш монолітно. І якраз між е, цією паличкою і ДСПшкою можна якусь антивібрацію покласти. Це може бути силіконові стрічки якісь, чи ця антивібрація, що в машину ставлять. Ну, коротше, тут уже хто як захоче використовує свої здібності. Ну, залишилось зовсім небагато дотягнути цю балумбу до студії, зробити під неї нарешті стелаж і поставити її на місце. Погнали! Написано, тільки вдвох переносити. Поки що мені і одному норм. Гігантська коробка. А в двері влізе? Одну секундочку. Момент. Клас?
Що, колесиків нема, да?
Нема колесиків. В комплект не поклали. Все, це буде продовження стільниці ось. Коробка ширша за стелаж. Я боюся, аби він вліз на нього. Ну це найширше, яке можна було зробити. шістдесят сантиметрів ось тут. В принципі, цей вліз на шістдесят сантиметрів. Ну так, притик прям, він навіть трошки нависає над поверхню. Подивимося, що буде, коли ми його розпакуємо. Ну що, давайте закінчимо з цим. Ні, нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На десяту, виходить. А чому там це дев'ята зверху, а тут це десята зверху?
Ну, значить, ти не, неправильно <laughs> рахуєш до десяти.
Я неправильно рахую до десяти?
До десяти, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім в дев'ятій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять.
Я извиняюсь тоді.
Тримай.
Ага. Та, ні, вам я довіряю, собі ні.
Може.
Що, ні?
Ні, ні, все там.
А куди ви крутите? Куди ви крутите?
А. <laughs>
Ну, то все.
Ні, не влізе.
Ми приїхали. Ну, тут геометр...
Ось так я залишив.
геометрія нас перемогла. Я ж отак і якось став.
Ось так, да.
Значить, треба було спочатку цю, а потім верхню.
Затягуєш і, і все.
І що? І все, і до побачення.
Ні, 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 все.
Та де все, воно ж не пролізе.
Все, все пролізло. Сейчас, мабуть.
<laughs> Ну, тут ламати треба.
Сейчас, да, зламається.
О! Геометрія. Груба сила, а не геометрія. Ось так треба. То я щось нажав, воно в іншу сторону покрутилось. Все.
Це робот був. Ну я що, я отакий. Самі підписались, терпіть. До речі, підпишіться. Хуліганью. О, вона легенька дуже. Я щось подумав, що вона буде важче. Ну це ж ідеально.
Ще й розетки.
І розетки є. Та, пф, супер! Дуже дякую. Все.
Останній.
Майже, майже закінчили. Останній штрих. Трошки вона гуляє, от, і барабанить. Тобто її треба буде проклеїти до е, профіля. Я це роблю звичайним двостороннім силіконовим скотчем, той, що такий товстенький. А зверху можна вже покласти стільницю, вирізати з Д С П на замовлення в епіцентрі або де завгодно. Стільницю можна як розділити на дві полички, так можна і зробити цільну для зручності. Вийде у нас шістдесят на сто вісімдесят. Кухонна стільниця. І можна відрізати як захочеш. Ну, бачите? Супер! Ще одна робоча зона. І вона дуже зручна, не хитка ніби. Ну, як буде хитка, я думаю, що можна буде підтягнути гвинти і це виправить ситуацію. Ну, а загалом я дуже задоволений. Залишилось тільки сюди поставити принтер. Давайте це зробимо. Боже, який здоровий! Супер! Залишилося буквально пару штрихів. Про що це взагалі говорить ця ситуація? Про те, що в будь-якому місці можна зібрати свою міні-майстерню, навіть в обмеженому просторі. Просто обираєте стілаж під свій розмір. Якби ми не обрізали ніжки, можна було б на цей стілаж поставити вісім принтерів. Уявіть собі, на ста вісімдесяти сантиметрах у нас повноцінна ферма з місцем для філаменту, для восьми принтерів, для інструменту, для всього на невеличкому просторі. Коротше, бюджет цієї всієї історії у нас чотири тисячі триста з копійками – це стілаж, ножовка по металу двісті гривень, струбцина двісті гривень, Ford Mondeo дві тисячі дванадцятого року вісім тисяч доларів. Бачите, не так багато треба було витратити, щоб зробити повноцінну майстерню. Тепер ви можете підписатися на канал і спостерігати за тим, як із відео в відео ця майстерня, майстерня буде обживатися, тут будуть з'являтися е, стільниці, інструменти, філамент і нарешті-решт тут з'явиться принтер Bambulab H два D. Тож, В наступному відео ви вже побачите розпаковку та огляд, мої перші враження від цього гіганта. Ну а в цьому відео мені більше немає вам що сказати. Єдине, що я так само очікую і хочу побачити цей принтер, як і ви. До речі, як вам формат влогу? Якщо сподобалося і ви хочете більше закадрового контенту і взагалі мого закадрового життя, доєднуйтесь до телеграм-каналу по посиланню в описі. І для всіх, хто підпишеться, ви бонусом потрапляєте у загальний чат для спілкування. Все, всім пока!